А в Warzone ти багато взагалі грав? Чисто для порівняння.
В Warzone я грав не дуже багато. Ну, типу, я в нього грав, якщо так казати. Я в нього просто грав. Так, а є сенс нам щось тут обирати по цьому? Медик, там, інженеру, це все є сенс.
А ти ким зазвичай граєш?
Ну, я зазвичай штурмовик.
І я.
Ну, тоді будемо два штурмовика грати. <laughs> Лол.
<laughs> Ну, погнали.
Ну, мені ніби, я читав теж зливи, і хтось сказав, що тут немає стрибків. Типу, що ти якось спавнишся на локації, але, походу, це все трішечки нахлабучилово. Треба подивитися, які, можливо, тут перки відрізняються від того, що в тебе в грі є.
А, да.
Можливо, тут перки якісь інші, умовно, тут в інженера, там, я не знаю, можна якісь барикади будувати, там, як в Фортнайті, ти можеш трьохповерховий будинок, я не знаю.
А, так слухай, так тут взагалі немає цих, ну, по дефолту, да, немає навіть інструментів ніяких.
А, блін, може, давай я на всяке візьму інженера.
Ну, давай.
Щоб якщо цей танчики якісь будуть і так далі, щоб я просто сів танчика, я ремонтував, попочки сидів тебе і ремонтував тебе просто.
Та ти що?
Ой-ой-ой-ой-ой. Це голуби так летять на мій район засирати все.
Да, в мене тупо мурашки. Я не знаю, мені здається, в мене якась хвороба з цим Батлфілдом.
Да, я не такий, типу, прям фан цієї серії. Я прям, і ти коли почав говорити за просто. Так, pass leadership, що це?
Так, а, все, я тепер jump leader.
А, я тобі віддяв, я від да. Давай кудись просто стрибнем. Давай на Лондон.
Да, Лондон, да. А давай в Security Gate, щоб не прям в центр одразу.
Де це? А, давай, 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 давай.
Так, бабах.
Єбать.
Ти прив'язаний до мене?
Да, походу, да. А як відв'язатись? Break off? Що зробити треба? Йо.
Походу.
А, ви відкривай парашут! Так, ледь не свідали на самому початку.
Ой-ой-ой, тут тіпів! Я тебе поздравляю!
У мене є зброя, у мене є зброя, йду до тебе.
Так, я щось теж беру. Бабах, щось є, щось є.
Ні, тут вже все, тут вже м'ясорубка якась непонятна.
Давай, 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 давай. Ти хочеш прям залітати одразу?
Я не знаю, давай помирати.
Оно тип, оно тип, оно тип.
Перше. Де?
Отут прям.
That area looks dangerous.
Десь сховався, вони в будинку, в будинку.
В спину міг.
Блядь, господи, скевіч.
Це я свій. Отам, отам, дорогу, через дорогу, через дорогу. Ти живий?
Да-да-да, живий, живий, живий.
Я збив щит, збив щит.
Помітив, помітив їх. За стіною.
Одного мінус. А, чекай! Його хтось збив, його хтось збив.
Біжу, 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 біжу. Тут ще хтось, ще хтось, ще хтось бігає.
Я з пістолетом, у мене немає зброї, мужик.
Дивись в дві. Оно він.
Я дав мінус голова в нього.
Блядь, мене поклали.
А, майже. У мене просто закінчились патрони, прикинь. Так, а тут є як в Warzone?
Фу.
А, second chance, second chance, second chance, все, нормально, нормально, нормально.
А, second chance, ага.
Просто, а куди стрибаємо? Стоп, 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 куди стрибаємо? Я вже десь впав.
А давай, давай сюди, може.
Я отут, я в хатинках. Де, куди? Бачу, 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 їду, їду, їду. Що, пішли цих вбивати, які тут нас вбили, помстимося.
Що це у нас? Ага.
Пластина 5, пластина 5.
Ага, точно, точно, тут написано на екрані. <laughs>
О, все, в мене цей. В мене топ зброя, в мене вектор.
О, ти інженер?
Да. Requires Engineer Repair Tool. Ось.
Але її знайти, мабуть, треба, да?
Ні-ні-ні.
Чи в тебе є?
Ой-ой-ой-ой, пішло, пішло, пішло.
Єбать!
Так. Експа, я все вже, мужик, вже нічого тут немає. Weapon cage. Стоп, а що робити треба? Я почав якусь місію. Он, пікап.
Ага, це отут.
Слухай, схоже, що код помер. <laughs> Реально, якщо, ну, це виглядає як Warzone просто.
Я, мабуть, це залишу.
Artillery. О, Artillery strike, мужик, в мене є артилерію бахнуть.
Це що?
Це що? Mission.
ПДВ kit якийсь. Це що, ПДВ треба платити?
Схоже, що, ну, за попку тебе взяли, стрімірочок.
<laughs>
У мене дві базуки. <laughs> У мене дві базуки і арта.
В смысле, це вся твоя зброя? Це базуки?
Ні-ні, я вектор, я не настільки це. Це нормально.
<laughs>
Break in. Все, ламаю. Є. Ой-ой-ой, піднімайся, піднімайся, піднімайся. Тут ще один artillery strike.
Біжу, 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 біжу. А де?
Тут знайди ззовні десь цю ладерку. Ось, ось тут треба.
А, вона ззовні?
Виходь через двері, ось тут. Ось, ось, ось. Ось, да.
Да, я впав щас. <laughs> Weapon drop.
Я ще один квест почав нам.
Ammo drop.
Нам треба щось робити з антенами, якщо що. А, це воно так коло замикається, диви. Погнали? Так, по квесту нам, я так розумію, треба захопити ось ці антени, які є.
Ага. Давайте ліву, я праву.
Давай, я тільки зараз піднімаюсь.
Так, а куди її? А, її. Їх треба одну на одну, може?
Зараз, зараз спробую. Align антена мені пише, але я не знаю, куди її align.
А, ось, тут є сила сигналу, треба нащупати.
А.
Опа. Є.
Є.
Коротше, я так зрозумів, апгрейди на зброю тут ніякі не підбираються, а чисто просто зброя краще.
Ну, схоже, що так, бо я теж поки не знаходив прям якісь грейди на зброю. Ну там десь далеко стріляються. Дивись, я тобі відразу скажу, натискаєш М, у нас показується карта, плюс тут є якісь приколи, і праворуч, коли ця місія виконається, подивишся, можна обирати місії різні.
Да-да, я бачу.
По ідеї, за цей квест нам повинні дати легендарну зброю, але я не знаю. Поки дуже багато всього на карті, я взагалі нічого не розумію, якщо чесно. Є, mission completed. Airdrop rewards.
Так, опа. А зараз прилетить.
А, окей. 5.
Опа!
І що це? Interact. От, тут снайперка, міна протитанкова.
У Marksman Kit.
І. А, ти не будеш легендарну зброю? Я беру.
Да-да, конечно, беру. Що це у нас? Це снайперка?
Ось, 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 в мене в руках, на, візьми. Так, секундочку, в мене тут. <laughs> Секунду. Коротше, інженера треба в must have брати.
Ой, тіпи, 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 тіпи!
Зараз, мужик, відкривається, відкривається кейс!
Я це димовуху просто кинув.
Важко тут стрілятись.
Поклав, поклав! Мене поклав.
А як? А чому тебе вбило? Чуєш?
Не знаю.
Я тебе піднімав.
Не знаю, не знаю. Топай, топай.
Блядь!
П'ять!
Єбаний рот, я обісрався. Давай, правий ангар, давай оцей.
Redline storage. Давай. А поміть, поміть. А, все, помітив.
Ось, ось, ось.
Угу.
Мужик. What the Що, воно само відкриває?
Пізда.
Чи що сталося зараз? Я ледь не обісрався.
Я не знаю, у мене щось не відкривався він одразу.
У мене теж. Є. Я вже все тут вже зібрав, мужичок.
Та ти заєб. <laughs>
Як тільки бачу кейс, кейс відразу відкривається і золото падає.
Ой. Ой, блядь, це по нам! Тікай, нахуй!
Я їб teammate. Ай! Ай! Я живий, я живий, я живий, я живий.
Блядь, позаду, позаду, позаду десь. Де? Сука!
А звідки він стріляв, ти бачиш?
Десь позаду.
Зараз.
Ага, за деревом воно біжить. Помітив. Добиває мене. Відмітив тобі. Ти бачиш відмітки, да?
Да, але мене зброя не дуже. Ну поки impact відбувається тільки на відкритті кейсів, якщо ж. Поки так граємо. Чуй, чуй, чіп!
Опа!
Вбив, вбив. У нього одне хп.
Ні-ні-ні-ні-ні, ніхуя. Ззаду, ззаду, ззаду стріляє хтось.
Та ну.
Згори, згори.
А, згори, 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 давай виходити.
Поклав, поклав, поклав броню йому. Блядь, ззаду, ззаду, ти перед з іншої.
Дав, 29 дав.
З іншого ззаду.
В нього одне, в нього одне, в нього одне, убив одного.
Плити є в тебе?
Тут стіпа могли випасти, чекай. Так а що, якщо ми хочемо йти на цей, на м'ясорубку, то треба стрибати і на тачки їхати.
Тут тип, тут тип, тут тип зверху, блядь.
П'ять зараз.
Опа! Задамажив трішки.
Живий. Вбив?
Задамажив.
Я йду.
Та блядь! Там ліфти, ось.
А. Походу, ну я з тобою і йдемо next.
Але там зараз там два типа. Там два типа зараз заходять.
Нормально?
Побачив, да?
Перезарядка, блядь! Я... Боже мій, 36 місце.
Ви зазвичай, коли в паб граєте, ви висаджуєтесь десь далеко чи в м'ясо?
В м'ясо відразу ж померти і почати next.
<laughs>
Го на гольф, го на гольф, от сюди.
Давай, давай. Йоп, твою мать, кожного разу стрьомно, що він не відкриється.
Я сосав. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Це по нас, по тобі?
Ні-ні-ні, між собою десь ходиться.
Що, давай їх шукати? Тіп, тіп, тіп! Є мінус один.
Біжу.
Одного вбив.
Десь другий зараз вийде.
Це впав!
Йоп твою мать.
Тіп.
Всередині, всередині, всередині.
Пав, вбив його. Пав, вбив його.
Ззаду, ззаду. Блядь, та йоп, блядь, сука! Я в кнопках запутався.
А, одне хп. Депутат вбив! Так, ми до гольфа не долетим.
Сюди, може, на будинки.
Давай будиночки, да.
Та й...
Тут луна, блядь!
Це ти щось підняв, походу, і квест запустив.
Так, нас тут вбили.
Сука, засів!
Живий?
Да. Ти поклав його, да?
Да, я вбив. На горі, на даху. Он.
Обходиш? Я тут буду.
Намагаюсь, да. Я спробую його цей крутануть.
А він спустився вже. Ні-ні-ні, на даху, на даху досі.
З іншої сторони, все, я все, тремба.
Йоп твою мать.
Я все. Тут вони вдвох сіли, просто один одного прикривають. Я намагаюсь відповсти до тебе.
Давай, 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 давай.
Один в будинку ліворуч, поняв?
Блядь.
О, nice. Nice! Я дав дим нам. Виходим чи? 5.
Я трішки відійшов.
Да, у мене має пластин, мужик, взагалі. Го в іншу сторону якось, я не знаю, мені щось не дуже, <laughs> подобається.
Давай, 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 ну його нахуй.
Де мужик?
Ой, тіпи!
Він без пластини, він 60.
Поклав, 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 поклав.
Nice. Quad wipe. Все, ми одного вбили.
Заєбсь.
Тут можна, якщо ми це виконаємо квест, ось цей, нам дадуть танк. Да, я не знаю, наскільки це нам норм.
Танк, ну давай, давай зробимо. Я наліво йду.
Давай. Є. Все, тепер тебе цю штуку. Я, правда, не знаю, як це активовувати, ми зараз з тобою заодно і перевіримо. Там було написано, що ми отримаємо з тобою транспортну картку. Я не до кінця розумію, що це значить. Мужик, а нам треба з'їбати, нам треба з'їбати вже.
Сука, броньований якийсь.
Що це?
А, це боти, це боти, це боти.
Пабло Естребан. Чуєш, нам треба з'їбати, нам треба з'їбати.
Да.
Де? Блядь, та звідки? Сука, що це?
Да, боти поклали. Опа, тіпи, тіпи, побачив на парашуті.
Де?
Отут одразу прямо.
Бачу. Боже, яка ж зброя говна.
Поклав.
Там ще. Він по мені стріляє.
Yes! Готовий. Ти живий?
Да, живий. Було близько насправді.
Іди похилю, іди похилю, іди похилю.
Так, сядем, я на дрончики полетів.
Давай.
Тіпи, як показати тобі? Як ти?
А ти тегаєш? Все, я бачу їх.
Ще один.
Поклав.
А, стоп, я можу дрончики. Стоп, в мене є скид? А в мене немає скида, блядь.
У мене зброя повна залупи, якщо що.
Зараз ми... Ні! Ні! Все, ми дрон.
Що таке?
У нас тіп тут? Чи що?
Думаєш?
А що це? Хто це парашут відкриває?
А, на парашуті, походу, да. Приземлився. Той, якого я вбив тільки що.
Я в'їбнув тут типа якогось.
О! Отут на даху, на даху.
Блядь, ну я мразь дробовиком, якщо що треба.
Хорош! Сісти десь.
Там два тіпа, диви. Даю тобі мітку.
Ага.
Ну, стріляють вони, як я зі снайперки, я тобі так скажу. Воного вбив. Хоч підпушимо їх.
Давай, давай, давай. Зверху він, да? Та їба.
Я його тімейта вбив. Ще треба help, ще треба help.
А що там, ще якийсь склад?
А, я його вбив. Ні, все нормально.
Ще хтось ходить.
Тіпи під нами. Я йому в ногу, в п'ятку їбнув зі снайперки.
Ой, це дуже болюча хуйня.
<laughs> Ховайся в будинку.
Ага.
Ну, о, подиви, що з будинком залишилось.
Їбать, розвалило. Да-да-да. А в Warzone ж немає цього руйнування.
Ні. Та мужик, Battlefield REDSec їбе Warzone без шансів, я дивлюсь. Бачу, бачу двох типів.
Я викинув. А як я викинув?
Треба, треба! Їбашу скид по двох! Не встиг. Не встиг.
Зустрічаю їх.
Ось, бачиш, да?
Зустрів одного. Зустрічаю, блядь! Він мене зустрів. Давай, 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 їбаш його, їбаш, другий повзає.
Є.
Хорош! А тут зараз може багато хто буде бігти, бо зона рухається.
Ой-ой-ой-ой-ой, це моє. Ні, ладно, я не міняю дробаш, я тварь, якщо що, я буду з дробашом грати.
А я би збігав до.
Так, мама.
Я до тієї машини збігав би.
Куди, куди? Бігай, я в туалет ховаюсь зараз. І на дроні.
Блядь, блядь, стріляють!
Ага. Звідки?
Йоп твою мать.
Бачу звідки, зі спини мужик. Дав йому мінус armor. Дав ще hit, вбив одного. Що ти, сука?
Можеш тегнути його?
Ні. Зараз на дроні покажу. А я зараз свій скид їбну в них. Зараз, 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 зараз. Треба, показую, показую, показую. От один, от другий.
Оно побіг.
Один другий.
Ага.
Да вам, я і лечу. Зараз буду оформлювати на вас я скид.
А, вони нам по нам їбать! В будинок бігом!
П'ять, п'ять, зараз, де? П'ять. Туалети, help! Все, я в туалеті.
Але я не знаю, наскільки воно захищає насправді. Ох, їбать!
Зараз перевіримо.
Не захищає!
Не дуже.
На тобі набої.
Сидим, не виїбуємось. П'ять. Зараз я.
Розрізай!
А. Я гранату кинув.
<laughs>
Ладно. Танк! Сидим поки. Він нас побачив, да?
Тіпи! Поклав. Вбив.
А кого ти там? Anti-Vehicle Gear. Поняв, що треба робити? Я пішов.
Венікл.
Ага, дякую, дав нам. Блядь!
Ох, їбать.
Все, я все, походу. Тікай.
Де поклав?
Мужик, якщо виживем, його артою вб'є.
Блять.
Не, я все. Лежу, я.
Лежи, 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 виповзай.
Намагаюсь, намагаюсь, не поспішай, не поспішай, не поспішай.
Іди сюди.
Hang on, I got you.
Дякую, мужик. Тікаємо. Мужик, я спробую скид на нього оформити. Чуєш, Тремба?
Да-да-да.
Ти один виграєш цю гру, добре? Я зроблю все, щоб ти переміг.
Та ні, не надо!
Я обісрався.
Ой, артилерія по нам їб***ь. Давай сюди. Всередину, всередину, всередину!
Вбив?
Тут тіп! Скеля! Ти лежиш?
Йобаний рот. Мужик, живи, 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 живи. Я норм, я норм. Я норм.
Блять, мене захуярив.
Де він, де він, де він?
Я вже не знаю.
А, патрони, мужик, ми вигравали, це топ-1 був.
Та ну нахуй.
Блядь, це був топ-1, ми якби я вбив, да? Блядь, ні, ладно, четверте місце, фух.
Ні, не зовсім.
Не так позорно, фух, ладно, ладно, ладно.
Да, нормально.
Блін, це дуже. Єбать, чому ця гра настільки охуєнна?
Чого?
Го-го-го.
Скевіч вирішив, щоб в нього серце в п'ятки не уходило, сам пригне. <laughs>
До речі, да, реально відкривається парашут. А мені. А, це наші? Це не наші, нам пізда, у нас тіпи.
Enemy landing.
Блядь.
Блядь, да є мене сосали.
І пізда, не нам.
Невже я такий хуй?
Ти може Аркадій?
Одного нокнув.
Зліва, зліва ще.
А, у нас second chance.
Тут не пролізу.
Не можна, да, я теж пробував.
Ого!
А
Да, там робиться.
А, там.
вони знають про тебе.
Да!
Шукай тачку або гелікоптер, я не знаю.
Тікай! Блять.
Ні-ні-ні.
Ні, я зараз за цей. Я же жму кіпочку.
За нами біжуть.
Не встиг підняти. А, до мене вже тип заліз. А, не.
Блять, він редовий. Він рясний свого.
Ліса, поки час є, давай. Nice.
Давай, давай. Nice, мене можеш підняти.
Праворуч чую стрільбу, йду.
Я.
Угу, йду, йду.
Налаштовував антенну, тип, без броні.
А, все окей.
На будинку.
Майже зняв його, 113 дав. Китайчика, де він був?
Десь тут є. Десь тут є. Він кудись убіг, походу вниз. Бо верхової
Все ще на даху, все ще на даху.
Я його вбив, я його вбив, я його вбив.
етажа не було. А, nice.
Я піднімаюсь на дах. Якщо в нього тімейтів тут немає, доїм його. Ні, вони стріляють, хтось є тут.
По мені стріляє.
Третій тут теж. Пушить мене.
Настрілюю по ньому, настрілюю.
Бабах.
І броніка зняв.
Мінус третій.
Nice.
Це склад мінус.
Хорошо.
Як же мені не подобається моя зброя, це пиздець.
Да выебывался! Пацаны, поможіть!
На другому поверсі десь тут був. На мені тип.
Бежу.
Я їм багато дав, другий поверх.
Одного нокнув.
Я метку ставиш?
Я одного поклав. Лишаю його.
Ось тут десь.
Я доїв його.
Nice.
Тут тікаємо.
Хуйово.
Виходимо, виходимо. Горить, палає, техніка ворожа.
Тут десь типи стріляють.
Тіп, блядь.
Перед нами тип!
Бачу типа.
Нок. Мінус.
Nice, я за ножом біг. Ще десь є.
Тремба тут кину.
Дякую.
Ще тіп!
Я на дах поліз.
Я підніму, все окей.
І на спину трахав.
Я доїв.
А звідки саме, хлопці?
Десь
А от оттуда
Мені
звідти десь.
точно.
звідти стріляли.
Ти що,
Це в мене, коротше, гренадір, коли level up отримую, то в мене розкид бомб іде. Отак, диви.
Це хто хуйнув зараз?
Це я, це я.
Артилерія, це не наша!
А, це не я!
Там стрільба.
Да, там є, там і хуяриться.
Тип. Тип, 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 тип.
Дав багато йому, дав багато йому дуже, дав багато йому, хлопці, збив.
Він з'їбався за тачку.
Біжу збоку, біжу збоку.
Він мені вставив.
Отам, там, за фургоном.
Він зараз помре, він зараз помре.
Горить. Горить на моєму вогні.
Він все.
Я його вбив, хлопці.
Танк їде, блядь!
Зйоб. Мене є цей, якщо що, РПГ.
І в мене є.
А, і в мене ще є цей, артилерія.
Він вийшов з танку, вийшов з танку! Рєснуть можна мене? Я йому в'їбав танк. Я танк в'їбав.
Nice.
У мене armor є? Нормально все.
Де?
Вона хуярить.
Поклав.
Так, squad wipe.
Все, squad wipe.
Лежав біля танку.
Ганду. Блядь. Тут заберіть, хлопці, заберіть приколи.
А, перед нами тип, перед нами тип, перед нами тип!
Іду, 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 іду.
Отак. Ага, хуй.
Метку поставив. Ти хуйовий він тут.
На мені, на мені, на мені! На Скевіча, на Скевіча.
Я біля тебе.
На ящику стригну до вас! Ти!
Все, все, він, все, все, все.
Ще тут за оранжевим фургоном. Ай, за оранжевим фургоном і десь справа ще по мені спушив.
Там три.
Я виліз, я виліз.
Отам, там, прослайдив і ну, тип,
Да, він мене добив.
Робив.
блядь.
Пуша, де? Да. Не нокнув.
Sorry, sorry, якби я тут краще зіграв, я би китайчика підняв, ми би гарно пограли.
Шосте місце, нормально.
Блін, але ми нормально, ми 20 кілів зробили, ми одну п'яту сервака їбали. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на твічі. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.